Дякую, Ольга Миколаївна, дякую. Дійсно, проблема полі, поліпарадигмальності надзвичайно актуальна і зберігає цей характер, тому що диверсифікація наукових підходів досить обширна в нашому освітньому просторі. Шановні колеги, я дозволю собі, з вашої згоди, виступити з повідомленням «Критичний антименеджмент національної системи освіти». Зроблю спробу чуть пізніше пояснити, чому саме такий неепатажний підхід до теми я обрав. На часі вибороти незалежність, як пишуть наші соціологи, що наш народ і не найкращий, і не найгірший серед людської цивілізації, і не, не приносили ми шкоду своїм сусідам, але в нас, українців, є одна біда, проблема. Ми час від часу втрачаємо свою незалежність. І знову на нас, у нас є величезне випробування. Вистоїмо ми чи ні. На полі бою відбувається вирішення цього питання. В освітньому полі відбувається <clears throat> величезний компаративістський аналіз світової, в першу чергу, європейської практики, що ми можемо обрати для того, аби зберегти освіту і привести її до прогресу. Чи це буде фінська, шведська, польська модель освіти та управління нею. Ми навіть створили досить швидко фантомні, фантомні програми чи проекти великої трансформації нової української школи, візії майбутньої освіти і науки, освіти чотири нуль, український світанок. Запланували це все аж до тридцятого, дві тисячі тридцятого року, не знаючи власних перспектив. Турбулентність в нашій державі зростає. Все, що було напрацьовано до двадцять четвертого, до двадцять четвертого лютого, воно не втрачає свій сенс. Але споглядати його і розуміти ми повинні вже зовсім інакше. Як кажуть німці, це вже плюсквамперфект, тому що ми живемо в іншому суспільстві. На е, січневих канікулах я зробив спробу європейського туру. І моє враження, шокуюче враження, привело мене до цієї теми критичний антименеджмент.
Кордон, зона митного контролю. Україна, Польща. Нас зібрали десять бусів. Я уважно стежив за тією рамкою, через яку нас пропускали в цій зоні. двісті вісімдесят осіб. Три одинички. сто одинадцять з них – це діти. Діти від грудного віку, немовлятка, до, мабуть, такі п'ятнадцять-шістнадцять років. Три чоловіки, три мужчини. Це я, звичайно, один хлопець турок за національністю і один чоловік наш, якого так і не випустили за кордон. Далі споглядаю у Пшемишлі прибуття потягу Запоріжжя-Пшемишль. Понад шістсот чоловік, всі, майже всі з дітьми. Відбувається таке біблейський ісход, вивозять дітей. Причому це вже січень двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це вже та хвиля емігрантів, які емігрують, вибачте, не в сльозах, а з такою не дуже гарною посмішкою, цинічною. Бо в них уже там є домовленості, договорняки, в тому ж Пшемишлі, на площі, коло вокзалу залізничного, їх очікують автобуси. Оцим поїдуть група дівчаток на Норвегію, ті поїдуть в Німеччину, ті поїдуть ще кудись. Вивозять дітей, вивозять молодь. Ми вирішуємо долю зараз нашої освіти, тим паче вищої освіти, про проблеми якої ми так, ну, змістовно сьогодні і говоримо. Оце мене, звичайно, шокувало і привело до того, що наші підходи до оцінки майбутньої освіти повинні корелювати, ну, коригуватися. Е, мені дуже сподобались підходи Сергія Клипко, це наш вітчизняний філософ, талановита людина, ми з ним давно співпрацюємо. Він опублікував матеріал про контраверзи освіти і освіти філософії, сучасні на період війни. Він визначив найбільш болючі точки нашої освіти, сприйняття її громадою, сприйняття її здобувачами і тими, хто безпосередньо задіяний, як майже основна група стейкхолдерська – це педагоги та викладачі. І менеджмент, звичайно.
Зростає, на жаль, от в цій системі турборежиму намагання розібратися в майбутньому нашого, нашої освіти, зростає валентність, тобто сила, вимірюваність помилок, яких ми допускаємося. Допускаємося. Один міністр зміня... замінює іншого. Знову ми дивимося в майбутнє і запроваджуємо прагматичні шаги, прагматичні заходи для того, аби привести систему освіти до наших фінансових можливостей і організаційних можливостей. Це надзвичайно болюче, надзвичайно болюче, тому що ми, можливо, за бренд боліємо більше, ніж за інтереси держави. На жаль, на жаль. Знову до помилок в плануванні розвитку освіти. Знову у нас викладачі, вчителі попадають в стан оцих цапів відбивайла. За принципом Едвардса, два відсотки помилок діяльності системи приписують людському потенціалу, а дев'яносто вісім відсотків недосконалій, недосконалій системі менеджменту цієї системи. Тому я й закликаю акцентуватись на необхідності критичного мислення всіх суб'єктів освіти з метою протистояння послабленню обмежень або ж послабленню обмежень чи пригноблення, навіть пригноблення стосовно нашої соціальної та професійної свободи. дві тисячі п'ятого року мало заміченим було, був вихід великої монографії під авторством Бориса Коротяєва та Віталія Курила «Достатнє і надлишкове в управлінні освітою». Я викупив у них, це мої друзі, викупив у них десять примірників цієї книги. І на кафедрі подивилися ми. От здалося мені тоді, що вона була не на часі. Тим паче складний стиль Бориса Коротяєва, люди старшого віку в науці знають його видатні праці на той час. А зараз вона просто не в бров, а в глаз, тому що актуалізувалась проблема надлишковості. Надлишковості в управлінні, опікунства першими особами менеджменту і інформаційного перевантаження практично кожного працівника в цій системі.
Виникла така ще інновація – звіт про власні активності. А чи були ви, Василь Васильович, активними на цьому тижні? Був. Був. Каюсь, був. Пів п'ятого до, до семи ранку був, а далі не знаю. Ходив на роботу. Про які активності мене питають, я не дуже догадуюсь. Я знову повертаюсь до теми провідництва. Я знайшов наших дослідників вітчизняних, з якими надзвичайно солідарний, що лідерство, лідерство, якому так багато і дуже, дуже тривалий час навчають через різні закордонні фонди, особливо через відродження, воно має коріння або результати в основному в вищих ланках менеджменту, вищих, а в рядових. Мабуть, все-таки звернемось знову до провідництва. Оця сингулярність, одинокість, ну, рідкість, вона має такий ірраціональний характер, який важко зрозуміти, так як нам зараз важко зрозуміти методологію штучного інтелекту. Я допускаю думку, що сингулярність провідника, людини, здатної до проактивної діяльності, це таїнство, яке наша ментальність ще не сприймає. В закладах освіти України працюють п'ятсот дев'яносто сім тисяч педагогічних працівників. Це амбітні люди, прагнуть, звичайно, до, до прогресу системи. Однак, за нашими з Кондратенко Юлією дослідженнями, вісімдесят два відсотки педагогів свій рівень діяльності оцінюють як рутинний. Вони не можуть вирватися з тенет вимог, приписів, рекомендацій, рейтингування і вважають це от тим, тією матрицею, в якій вони дійсно повинні існувати. п'ятнадцять відсотків – це педагоги адаптивного рівня. Вони мають спробу випереджальної діяльності щодо постійно прогресуючих управлінських фреймів, використання інновацій для розв'язання задач змінного курикулуму. І лише три проценти, три відсотки педагогів – це носії провідницького форсайтного, форсайтного бачення розвитку освіти, а не лише виконання освітніх стандартів. І дивно, що жоден з них не брав участі в конкурсах «Учителю року». Там вони не на часі і не вписуються в парадигмальну гармонію освітнього простору.
Звідси в Україні сімнадцять тисяч дев'ятсот десять педагогічних працівників презентують себе як провідники освіти. Однак, за дослідженням тієї ж Кондратенко, лише тридцять шість відсотків з них мають достатній рівень розвитку провідницьких рис та здібностей. Реально це шість тисяч чотириста сорок вісім осіб. В Україні загалом шістнадцять тисяч п'ятсот закладів освіти, а звідси маємо картину. В Україні є реально один педагог, керівник на чотири заклади освіти, який здатний до провідницької місії. Один на чотири. Виходимо з припущення про те, що помилки набувають ваги, що хороше і добре в нашій системі розвивається за мультиплікативним ефектом. Воно накопичується і потім роз-, отримує розвиток в-, через порогові, скажімо так, характеристики. Стрибкоподібне. Результатом мультиплікативності в нашому дослідженні є унікальна особливість педагога – це випереджальний характер мислення та управлінських дій. Випереджальність. На жаль, на превеликий жаль, агресія щодо нашої держави споплюжила, скажімо так, нестратегічну мету бачення. Ми знаємо, що наша мета – це європейський простір освіти, вищої та взагалі освіти. Але у себе в державі нам треба пошуки, скажімо, в Запорізькій області сімдесят шість відсотків території знаходиться під окупацією. Далі, <clears throat> от в цій мультиплікативності особливо потребує уважного підходу аксіологічна парадигма, аксіологічний фактор. Я візьму маленьку-маленьку цитату таку. Ми скрізь чуємо «Слава Україні». Перенесли ці бренди на одяг, телебаченні, в марафонах, скрізь. У нас є герой, який загинув після того, як проголосив цей лозунг. Але в більшості випадків це люди кажуть не в статусі Олександра Мацієвського, а як кричалка на стадіоні. Тому що воно не пройшло стадію інтеріоризації. Буквально вчора був жахливий Жахливе інтерв'ю з Дніпра, коли на вулицях Дніпра запитували, як ви ставитесь до Залужного. Жоден, жоден з людей, з тих людей чи реципієнтів, які були зупинені на вулиці, більшість із них молодих, не зміг сказати, хто це такий. Отак. Ми відносимо провідників освіти до так званого антименеджменту. Це нормальне поняття в термінології менеджменту Сполучених Штатів Америки, воно культивується давним-давно і не опортуністичне, а як таке, що мотивує прогресивний менеджмент до знаходження, скажімо, більш оптимальних шляхів вирішення проблеми. Звичайно, це, це трошки конфліктує з теорією або парадигмою керованого розвитку. Керований розвиток, яким ми зараз захоплюємося. Процес управління закладом освіти ми можемо представити апріорі, ну, скажімо, в стадії такої динамічної гармонії або педагогічного ансамблю за Поташником. От ми досліджували колективи і знаходимо такі результати. Солідарна частина колективу перевищує вісімдесят відсотків. Вони не мають сумніву стосовно ситуативної управлінської доктрини, яка має місце у них в закладі. п'ятнадцять відсотків – це так звані іноагенти, ми так їх назвали. Вони не схильні до індоктринації, а останні – це носії антименеджменту, для яких управлінські ідеї трофічні і неприйнятні. Однак доволі рідко в їх середовищі зароджується провідництво. Частіше вони просто застряють на позиції total contra, проти всього, проти всіх. І як результат виявляють активність у соціальних мережах. Але активно до супротиву чи дискусії активної вони не, не погоджуються. Згадую одну нараду дистанційну. Поважна особа проводила.
І вже було таке упереджене ставлення. Ця бесіда тривала сорок хвилин. На сімнадцятій хвилині ми раптом почули легеньке хропіння. Легеньке таке. Але людина спокійно спала. І адміністратор чи то спеціально не, не погасив цей звук, і ми слухали його і знали, що тепер уже в нас не буде ніяких питань, тому що ось такий емоційний чинник підкреслив характер взагалі цієї зустрічі. Багато проблем, багато тиску на вчителя, на керівника. Я хотів вирватися із рутини і дійти до висновку. А чому так? От чому так? У людей є думки, а їх не признають. Шановні колеги, я приходжу до висновку, що це взагалі характеристика держави, нашої в тому числі. Бо є таке поняття, як регульована професія. А наша професія регульована. В Україні двадцять вісім регульованих професій. І педагогічні і науково-педагогічні спеціальності, вони знаходяться на рівні з, із спеціальностями Міністерства оборони. Держава регулює. Далі. <clears throat> Не проблемне, але сумне. двадцять третього березня виповнюється два роки, як загинув, трагічно загинув наш колега Євген Миколайович Хриков, професор Луганського національного педагогічного університету. Був розстріляний рашистами. Я звернувся до керівництва цього університету в Полтаві. Зараз вони з проханням від громади, а давайте ми вшануємо його пам'ять і двадцять третього березня проведемо чи конференцію, чи читання. Моє прохання знайшло відгук. Вже телефонували мені, дякували, і я запрошую всіх, шановні колеги, хто працював, хто знає праці цієї людини, видатного професора, бути готовим до того, що отримаєте запрошення. Особисто я завершив роботу над великим матеріалом енциклопедично-хрестоматійним і назвав, присвятив його знову ж таки Хрикову Євгену Миколайовичу. Це четверта особа, яку я вшанував в пам'яті своїх книг. Перший – це Євген Євген Михайлович Павлютенко, це був мій керівник. Другий Наум Коломінський, мій добрий, добрий товариш, багато разом ми з ним планували і робили. Третій – це Микола Петрович Гузик, я навчався з ним. І четвертий – це буде Євген Миколайович Хриков. Ця книга не вийде до двадцять третього березня, бо дуже великий об'єм і ще технічної роботи надзвичайно багато. Але я запрошую вас кожного доєднатися і вшанувати пам'ять цієї людини. Дякую за увагу.